Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма, і сьогодні у нас на огляді сучасний стильний відеодомофон BCOM B D десять дев'яносто F H D T. Це модель, яка вже встигла стати популярною серед власників квартир, приватних будинків і офісів. Давайте разом подивимось, чим вона така крута. Корпус домофону виконаний у мінімалістичному чорному стилі, виглядає дуже дорого і гармонійно вписується в сучасний інтер'єр. Оснащений великим десятидюймовим кольоровим сенсорним ай пі сі-екраном з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів. Це забезпечує чітке та яскраве зображення з панелей виклику та відеокамер. Керування та налаштування домофону відбувається за допомогою цього ж самого сенсорного екрану. Меню інтуїтивно зрозуміле, є українська мова, а всі налаштування робляться буквально у пару дотиків. До речі, ви можете підключити одразу дві Full ейч ді панелі виклику та дві відеокамери. Це дозволить контролювати все, що відбувається навколо вашого дому чи офісу з різних ракурсів. Для живлення домофону використовуйте розетку змінного струму з напругою двісті двадцять вольт або окремий вхід для джерела живлення постійного струму дванадцять вольт. В якості панелі виклику рекомендуємо відеопанель BCOM B T триста дев'яносто F H D. Домофон BCOM B D десять дев'яносто F H D підтримує декілька режимів запису. По-перше, автоматичний запис відео або фото при натисканні кнопки виклику гостем. По-друге, запис можна запустити вручну під час розмови. І, звісно, є детекція руху, якщо біля дверей хтось з'являється. Пристрій все зафіксує. Усі записи зберігаються на microEс ді картці, тож ви зможете переглянути їх у будь-який зручний момент, як на самому домофоні, так і на комп'ютері. Картка пам'яті продається окремо і орієнтуйтесь на об'єм до ста двадцяти восьми гігабайт. І купіть нормальну, клас не нижче десятого. Від якості картки напряму залежить стабільність роботи пристрою. Ще цікава фішка – наявність двох тривожних входів, до яких можна підключити охоронні датчики, наприклад, на двері або вікна. Якщо він спрацює, домофон автоматично розпочне запис відео або зробить фото з камер відеоспостереження. Це реально корисно, особливо якщо ви часто у від'їздах або просто хочете бути впевненими у безпеці. Однією з ключових особливостей є підтримка мобільного застосунку Tuya Smart, і ви зможете переадресовувати виклики на свій смартфон та керувати домофоном дистанційно, де б ви не були. Окремий бонус – домофон може працювати як цифрова фоторамка або годинник із відображенням дати і часу, коли не використовується за основним призначенням. За бажанням до слайд-шоу додайте музичне супроводження. В комплекті ви отримаєте все необхідне для монтажу: сам домофон, кронштейн для кріплення, дроти, інструкцію та гарантійний талон. З підключенням радимо звернутися до майстра, а перш ніж купувати домофон, зверніть увагу на його габарити. Ширина двісті сорок три і висота сто шістдесят три міліметри. І переконайтеся, що він вміститься у відведеному для нього місці.
Відеодомофони BCOM – це сучасна безпека та комфорт для вашої оселі або офісу. Посилання на домофон BCOM B D десять дев'яносто F H D T і відеопанель BCOM B T триста дев'яносто F H D залишаємо під відео. Якщо маєте питання, пишіть у коментарях, підпишіться, щоб не пропустити нові відео, і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.